Якщо Ерефія атакує судна в Чорному морі, то відповідь України буде миттєвою.
Но мне тревожно.
У відповідь на погрози Кремля в Міноборони України повідомили, що з двадцять першого липня усі кораблі, які прямують в акваторії Чорного моря в напрямку морських портів Ерефії та портів на тимчасово окупованій території України, будуть розглядатись Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення. Тому після першої спроби росіян атакувати наші чи міжнародні судна в Чорному морі, відповідь України буде досить швидкою. Засоби для цього є. Серед них протикорабельні системи «Гарпун» та «Нептун». В першу чергу будуть знищені військові кораблі Чорноморського флоту, ну а далі черга дійде до сухогрузів, які йтимуть із краденим українським зерном.
Ну, ем, з технічної, суто з технічної точки зору, їхні, вони можуть це зробити. Чи є е, в цьому порушення? Ну, я не дуже глибоко знаю міжнародне право, але все ж таки можу сказати, що е, ну, Росія в своїх там якісь фантазіях вважає, що Крим – це Росія. Е, І якщо виходить з цієї точки зору, то є територіальні води Росії, там, здається, дванадцять чи п'ятнадцять кілометрів. А далі починаються нейтральні води, тобто вони не належать жодній державі, це не є внутрішні води там Росії, України чи там, скажімо, Турції, Турції, якоїсь іншої держави. І якщо корабель буде потоплений в цих водах, це означає напад, ну, як мінімум на цей корабель. Тут питання слизьке, чи є напад це на, на цю конкретну країну, але на корабель це точно буде напад. Яка буде реакція? Ну, мені знов-таки важко сказати. Я думаю, що якщо це буде країна НАТО, там формату Франції, формату там США, то, звісно, ескалація буде, і вона буде дуже серйозна, і буде дуже серйозна відповідь, там санкції, передача більш потужної зброї України і так далі.
З іншого боку, ми вже бачили, як по турецькому судну, здається, в Очакові це було, а, по-моєму, це було на початку цього року, здається, я можу помилятися в термінах, вже прилітало, і там турецьке судно було пошкоджено серйозно внаслідок ракетного обстрілу з боку Росії, але ж ніякої відповіді не було, тому що тоді діяв зерновий цей коридор. А в цій ситуації, якщо, наприклад, Туреччина або якась інша країна може погодитися на супровід військовими кораблями, а взагалі такий принцип можливий, отримавши, наприклад, мандат ООН, чи, в принципі, зараз військові намагаються дистанціюватися від цього і зрозуміти, що взагалі з цим далі робити?
Ну, я більш ніж впевнений, що супровіду не буде, тому що супровід країнами НАТО – це означає конфлікт між якоюсь країною НАТО або між там всіма країнами НАТО, якщо це буде, скажімо, там якийсь там груповий, скажімо, да, де кораблі різних країн буде з Росією. А НАТО на це не піде. Вони не хочуть втягуватися в цей конфлікт, не мається на увазі, вони не хочуть, щоб їх військовослужбовці безпосередньо приймали участь в цьому конфлікті. Ну, ми це бачили, коли, наприклад, американський безпілотник збили, вони сказали, ну, збили, збили, запустимо інший, і ніякої відповіді геть ніякої не було. Ну, звісно, безпілотник – це не люди, це Мова йшла просто про фінансові втрати, в першу чергу. Але якщо буде, ну, скажімо, така ситуація, що буде затоплений зерновоз і загинуть члени екіпажа, громадяни якоїсь країни, ну це буде вже ескалація. Але, але більш ніж впевнений, що кораблі НАТО не з'являться в якості е, охорони цих зерновозів в Чорному морі.
Ну, якщо Росія заявляє про те, що вона має можливість діставати наші ракети, ну, своїми ракетами наші порти, і ми це бачимо, і судна так само, які будуть рухатися в ці порти. І е, зеркальна заява Українського міністерства оборони, яка теж е, сьогодні от буквально недавно повідомила про те, що в випадку виявлення будь-яких суден, які будуть рухатися в десь там в районі окупованого Криму або десь там в районі Азовського моря, так розумію, то вони теж можуть бути законною цілею для українських а, збройних сил. Ми маємо можливість чим відповідати на такі відстані?
У нас є наразі на озброєнні «Нептун», це зброя українська, але є момент. «Нептун» у нас запуска з землі, тобто і дальність у нього двісті сорок кілометрів. Тобто, ну, відносно невелика, звісно, якщо на ці двісті сорок кілометрів підійде який корабль, як це було, скажімо, з крейсера «Москва», то він буде знищений. Але тут мова йде про порти Севастополя, про порти, там, скажімо, Новоросійська, ну, тобто те, що знаходиться дуже далеко в, поза зоною нашої досяжності. Інша зброя, яка у нас є, той самий «Гарпун», який передали, передала нам Данія, він також дальністю, ну, можу помилятися, двісті п'ятдесят кілометрів, так само він не достане, і він так само у нас базування запуска з землі, не з корабля. Можливо, у нас як з'явилося, у нас є вже ракети, які запускаються з літаків, ну, той самий Storm Shadow, той, ті самі ей джі ем вісімдесят вісім HARM, які запускаються з літаків. Так само, суто теоретично, у нас може з'явитися гарпуни, які запускаються з літаків. І тоді вже мова йде, куди зможе цей носій літак дійти і нанести удар. Ну, суто теоретично, він точно може дійти до Зміїного, це сорок кілометрів від узбережжя. Ну, від Зміїного далі там, ну, я думаю, ну так, навскидку не скажу, але думаю, до Севастополя повинні дістати. Крім ракет, у нас є дрони. І ми бачили удари цими морськими дронами по кораблям, по розвідувальним кораблям, тобто по військовим кораблям, які мали захист і які були ушкоджені. Це достовірно відомо по супутниковим снимкам цього корабля-розвідника. Якщо мова йде про транспортні кораблі, то їх пошкодити ще набагато легше, бо вони не такі маневрені, вони не такі швидкісні, вони не несуть на собі озброєння. Звісно, вони можуть там охоронятися там есмінцями чи там із іншими кораблями, але, але нанести по ним удар буде набагато легше.
Ну, я не певен, що Україна буде вдаватися до таких заходів, буде бити по мирним судам, навіть якщо вони десь йтимуть в українські порти окупованого Криму чи Керченської, Керченської десь протоки, ну, тому що це буде порушенням з боку тоді України виходить?
Ну, якщо ми кажемо про кораблі, які транспортують зброю, ну, от якщо ми знаємо, що якийсь корабель, який несе, да, мова виключно про, про військові кораблі, не про там зерновози чи інше.
Так. Якщо зброю, так.
А давайте тепер по ракетам ще пройдемося. От ситуація з ракетами в, в росіян. Ігнат, речник протиповітряної оборони України, каже, що московити мають можливості випускати високоточні ракети десь близько сотні одиниць в місяць, і це означає, що, ну, автоматично, очевидно, означає, що нам на осінь і зиму треба готуватися до посилення цих ракетних атак з повітря.
Ну, ми навіть споглядаємо, що, що зараз дуже мало йде ударів по а, столиці і та по іншим крупним містам.
Ну, вони перенесли, да, вони перенесли зараз свої удари на південь, тому що це зернова угода, термінали і таке все інше.
Да, б'ють по... Да.
Але ми ж розуміємо, що ситуація буде далі посилюватися і поглиблюватиметься для нас.
Да. І кількість, кількість ракет відносно невелика. Ну, тобто, іншими словами, вони накопичують ці ракети. І накопичують вони під що? Під опалювальний сезон, під осінь. Тобто, коли вони будуть бити, в першу чергу, ну, як вони і раніше били по енергетичній інфраструктурі, бо інших цілей вони знайти не можуть, нанести удар по якимсь військовим цілям вони не можуть, значних ударів, тому будуть бити виключно по енергетичній інфраструктурі. Саме так готуємося до важкої осені та зими.
А до зими літаки у нас, очевидно, не з'являться, ми це вже розуміємо. Чи все ж таки, можливо, є перспективи, наприклад, з окремими країнами, такі як Швеція, домовитися про гріпени? Там простіше може бути, чим з еф шістнадцять в Сполучених Штатах. Чи все ж таки це під питанням?
Це під величезним питанням, тому що якщо ми будемо казати про, знов про зоопарк, як у нас є зоопарк там танків, артилерійських установок, Б М П, БМТерів та все інше, якщо у нас буде зоопарк літаків, до таких та інших літаків, бо зараз є домовленість виключно про тренування на еф шістнадцять, про підготовку наших техніків виключно на еф шістнадцять. Якщо ми зараз будемо казати про Гріпен, це означає, що окрему групу літаків, окрему, окрему групу техніків треба зараз, прямо зараз починати навчати.